Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про цвіль на розсаді, які профілактичні заходи появи цвілі і що вже потрібно зробити, коли ця цвіль появилась. Друзі, ми розсаду висівали чотирнадцятого березня. Сьогодні у нас двадцять четверте, ми маємо такі сходи. Наша розсада знаходилась в такому як боксі, де є підсвітка. Ми бачимо сьогодні, що де-не-де появилася цвіль, ви бачите, на ґрунті. Стоїть питання, що нам треба зробити, щоб не розповсюдилися ці спори грибка. Так як спори цвілевого грибка є скрізь, але для їх поширення і розвитку потрібні певні умови: тепло, підвищена вологість, відсутність вентиляції і ультрафіолетових промінів. Так як в нас був закритий цей бокс, мабуть, я мало його провітрювала, були роботи на ділянці, і так не догледіла, ось появилися ці спори грибка. Насамперед, що потрібно зробити? Потрібно забрати цей ґрунт, там, де появилися ці спори, треба забрати з ячейок, щоб він не розповсюджувався. Добре, що я сьогодні подивилася, і можна своєчасно зробити ці всі процедури. Друзі, ось цих кількох ячеєчках, де появилися спори грибка, я це все забрала. Тепер після цього нам потрібно що зробити? Можна використовувати як фунгіцид це фітоспорин, він допоможе убити ці спори грибка, а можна пролити цей ґрунт марганцівкою. То ми проливаємо марганцівкою нашу розсаду, ну пролиємо її уже всю, звичайно, як профілактику. Чому ж виникає поява цвілі на ґрунті? Такі причини. Насамперед, коли перезволожений ґрунт. Друга причина може бути, коли ви використовуєте тару з минулого року, і ви цю тару не провели її, негарно помили, не провели дезінфекцію. Можна обробити содою, можна обробити оцетом, можна обробити цим самим марганцем. Третя причина – нема прорихлення ґрунту, не поступає повітря. А четверта причина – це коли нема вентиляції. У даному випадку в мене появилася ця цвіль через те, що я не забезпечила вентиляцію, не відкрила свою бокс, де знаходиться розсада на підсвіткою, бо була зайнята садово-огородними роботами. А четверта причина, така сама важлива, потрібно було провести профілактичну роботу. І ніколи б, якби це провели цю роботу, ця цвіль би не появилася при любих умовах. Що рекомендується робити, щоб не появлялася цвіль? Як посіяти розсаду, то зробити її зверху, як присипати піском, наприклад, який у вас прокалений пісок. Також добре використовувати як мульчу активоване вугілля. Присипати просто ґрунт порошком активованого вугілля. Також добре допомагає деревний попіл через те, що цвіль появляється, коли ґрунт занадто кислий. А лужне середовище робить це деревний попіл. Як ми боремося із цвіллю? У нас є деревний попіл і у нас є прокалений пісок. І ми беремо ложечку деревного попелу і ложечку прокаленого піску. Гарно все перемішуємо. Цією сумішу присипемо всі ячейки, що попіл, що пісок. Він забере зайву вологу і при слідуючому поливі попіл попаде в ґрунт, і це лише буде плюс для наших сіянців. Друзі, ось ми профілактично обробили, бачите, ґрунт навколо всіх сіянців, пополам пісочок із деревним попелом для профілактики появи цвілі на ґрунті. На що ми повинні звернути увагу, щоб не появлялася цвіль? Якщо у вас дійсно продезінфікований ґрунт, провели дезінфекцію насіння, якщо у вас продезінфікована тара, то обов'язково ми дивимося за вентиляцією приміщення, де знаходяться ваші сіянці. Якщо у вас десь у теплиці сіянці, у боксах для вирощування розсади, то ставимо вентилятор для того, щоб була вентиляція приміщення. Якщо у вас у будинку на підвіконні, то обов'язково кладемо вікно на провітрювання. Також причиною появи цвілі може бути полив рослин холодною жорсткою водою, що містить багато солей. У ґрунті утворюється кислота і спричиняє розвитку цвілі. Також причиною є це відсутність або дефіцит сонячного світла, яке знищує саме спори грибка. І, звичайно, цвіль буде появлятися в тому випадку, коли в ваших ємностях не буде дренажних отворів. Тому постійно треба використовувати на дно ємності вермикуліт. В крайньому, як ви бачите, що у вас немає ні деревного попелу, ні піску, а є під рукою вермикуліт, то можете також присипати вермикулітом, чуть-чуть перегорнути землею, вермикуліт також забере зайву вологу, коли ви бачите, що ваш ґрунт перезволожений. Друзі, посів не має бути занадто густий. І якщо дуже густий посів, також може бути причиною появи цвілі. Через те, що не кожен сіянець може отримати достатню кількість світла. Друзі, якщо ви візьмете до уваги мої поради, то, звичайно, все буде добре.
І в слідуючому відео я покажу вам, як сіянці все це переборять і будуть гарно рости. Саме головне, майте під рукою деревний попіл, прокалений пісок, марганцівку. Ми купили на ринку марганцівку бабу і активоване вугілля. Також може допомогти і фундазол, наприклад. Все це закупіть і майте на всяк випадок, через те, що ніхто від цього не застрахований. Якщо поради мої корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і будемо разом вирощувати нашу розсаду. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам міцної розсади і в майбутньому гарних урожаїв.